У Христі сьогодні маємо перше вересня, початок навчального року. Молимося молитву за благословення на цей навчальний рік. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Вислухай наші молитви і прохання, які ми до глибини вірою підносимо до Тебе через найкращого Учителя Ісуса Христа, нашого Господа, який живе і царює в єдності Святого Духа, нехай всемогутній Бог благословить учнів і провадить їх у новому навчальному році так, щоб вони пізнали Його мудрість і старанним навчанням добре готувалися до виконання свого життєвого покликання. Нехай Ісус Христос, Божий Син і єдиний їхній Вчитель, освітлює їх Словом Своїм, щоб вони у новому навчальному році йшли за Ним і зростали в Його дружбі любові, а Дух Святий, який від хрещення постійно їх провадить, дав їм мужність і витривалість, щоб вони словом і прикладом привернути до Ісуса Христа ще й інших людей. Нехай усіх їм благословить всемогутній Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий.
Амінь.